У Житомирському ліцеї номер 1 пройшла пізнавальна лінійка для учнів, присвячена Дню цивільного захисту. Подібні заходи проводять у всіх школах та мають на меті підготувати дітей до надзвичайних ситуацій, зокрема, які сталися на хімічно небезпечних об'єктах та об'єктах атомної енергетики. Такі навички дуже потрібні у сучасних реаліях, говорить директор ліцею Андрій Полулях.
Щороку ми вчимо дітей набувати навичок, умінь, захистити себе, правильно діяти в умовах надзвичайних ситуацій. А сьогоднішня подія особлива в тому, що в умовах російської агресії, коли чобіт російського окупанта топче нашу рідну землю, неабиякого значення, особливо сьогодні, набуває вміння, навички правильно діяти в будь-яких надзвичайних ситуаціях.
Щороку учні відпрацьовують разом з вчителями правила поведінки в умовах воєнного стану, порядок дій на випадок евакуації, пожежі, дії за сигналом повітряна тривога, під час виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів.
Майже півтора роки війни ми привчаємо дітей набувати умінь, навичок щодо евакуації при загрозах, тобто при бомбуваннях або інших хімічних, можливо, загрозах. Я ще раз наголошую на тому, що вміння і навички ми розширюємо в умовах повномасштабного вторгнення для того, щоб ми залишились живі, здорові та з часом перемогли російського окупанта і звільнили нашу рідну землю.
Зокрема, учні ліцею номер 1 спробували одягати та знімати противогаз та захисний костюм, накладати турнікет на руку і ногу та різні типи пов'язок. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко уцентріподій, С-TV.